Я вважаю, що реформа децентралізації влади, реформа місцевого самоврядування, те, чим ми з вами по великому рахунку займаємося, має визначне, абсолютно важливе подальших наших реформ. І так, якщо ми побудуємо якісну систему управління, я вірю в успішність реформ в освіті, в охороні здоров'я, в зміні економічного життя, зміна нашої міці і багато інших питань, інфраструктурних питань, національна безпека і оборона, енергоефективність – це все стає реальністю. Якщо ми цього не зробимо, якщо ми не побудуємо ефективну модель управління, якщо ми не включимо туди громади, якщо ми не включимо туди знання і потенціал людей, все, пиши пропало. Жодної реформи в країні зроблено не буде. Це моє глибоке переконання. Повертаючись до 2006 року, коли я був обраний вперше міським головою, ми почали формувати стратегію розвитку і почали думати над тим, як забезпечити збалансований розвиток міста. І почали вивчати проблематику в освіті, в охороні здоров'я, в інфраструктурі, в культурному житті, в інших питаннях, в плануванні просторового розвитку і так далі. І ми визначили певний план дій. Почали рухатись, почали змінювати ситуацію в освіті, в культурі, в охороні здоров'я, почали робити системні зміни, там дороги, тротуари, почали будувати садочки, відкривати нові групи, почали робити нові можливості охорони здоров'я, діагностичні і так далі, не дивлячись на те, що держава нам завжди це заважала робити, то вони придумали якийсь медичний експеримент, то вони ще щось зробили, і у нас виникали постійно проблеми. Тобто, з одного боку, ми розуміли, що хоче громада, як іти, з іншого боку, ми зрозуміли, що нам, в принципі, заважають. На певному періоді все актуальніше ти розумієш про те, що ти можеш більше, а тобі заважають. Центральна система країни, яка побудована з 90-го року, забирає ініціативу, змушує людей зневіритись в успіху і взагалі виключає їх із процесу життя. І виходить так, що хтось десь вирішує, що потрібно робити, а ти на рівні, ти, я маю на увазі в широкому сенсі, ти як громадянин, як член громади, нічого не можеш з цим зробити. Саме тому я розумів, що треба зміни на центральному рівні. Якщо буде зміна на центральному рівні, тоді буде створена належна система, і ми зможемо реалізувати наш потенціал. І от у 2014 році, коли я пішов працювати в уряд, ми зібралися з експертами, багато з яких присутніх тут, і почали відпрацьовувати план дій, що потрібно зробити, щоб змінити цю систему, як потрібно змінити систему місцевого самоврядування і провести децентралізацію влади. Я знайшов новий термін. Це не децентралізація, це деузурпація влади. Треба забрати те, що узурпувала центральна влада за 24 роки незалежності, і все розложити по поличкам, все роздати там, де саме ефективно будуть вирішувати ті чи інші завдання. Ми почали діяти. Насправді, в тому числі і багато роботи було зроблено до 2014 року. Дуже багато. Багато експертів впирались в те, що рішення є, рішення напрацьовані, а от реалізувати їх ніяк не змогли, тому що не було політичної волі на ці зміни.
До цього підштовхнула, до цих змін, до наявності політичної волі, я переконаний, Революція Гідності. Якби Україна була децентралізована країна з якісним місцевим самоврядуванням, ніколи б не було Революції Гідності, ніколи б не було жертв, ніколи б не було втрат. Тому що фактично від центральної влади, центральна влада не змогла би робити ті безчинства, які вона робила протягом останніх років. Відповідно, те, що відбулося, це була реакція суспільства на узурпацію влади і на неефективне управління. Ми почали діяти. Перше, що ми прийняли 1 квітня, це напрацьовану експертами концепцію, яка була затверджена 333 постановою Кабміну в 2014 році. І почали потім формувати законодавчу базу. І так, для того, щоб нам зробити реформу якісною, нам потрібно вирішити декілька завдань, про які сьогодні будуть говорити експерти. Це не є там великою таємницею, всі це знають, принципові речі. Це повноваження адекватно передати на той рівень, де вони найефективніші. А друга позиція – забезпечити фінансові інструменти. Мені, як міському голові, наприклад, не треба було нічого давати, ніяких там субвенцій, ніяких дотацій, мені нічого не треба. Не заважайте, ми самі собі все заробимо і зробимо, реалізуємо те, що хоче прагнення громада. Тому фінансові інструменти є надзвичайно важливі, більш важливі, ніж просто дати певну суму на певні питання. І, звісно, забезпечити контроль, тому що безконтрольність на будь-якому рівні може повністю покликати на зловживання і інші питання навіть на локальному рівні. Ці завдання почали стояти, і ми розпочали два процеси. Перше, ми прийняли, до речі, минула Верховна Рада, от вона була абсолютно байдужа до цієї реформи. Ми приходили в парламент, ми когось переконали, знаєте, ну, начебто розуміли, але ніхто не включався в процес, що дійсно це потрібно зробити. Ця Верховна Рада, не дивлячись на те, що вона складна, вона демонструє свою зацікавленість, там більше представників місцевих органів влади, вони розуміють предмет, про що йдеться, і фактично нам вдалося. В минулому скликанні ми тільки прийняли закон про співробітництво територіальних громад. Сьогодні ми вже прийняли закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Ми напрацьовуємо різні закони стосовно повноважень, там муніципальна варта, щоб створити муніципальну органи, муніципальну поліцію як аналог. Треба змінити земельне законодавство. Зараз у нас на часі декілька законів по адміністративним послугам, тут де узурпація цих повноважень, щоб передати їх на місця і щоб люди могли максимально якісно виконувати свої функції на місцях. Але саме головне, саме ключове, що вдалося зробити, це було просто дуже складно. Це розпочати реальну фінансову децентралізацію. І насправді вона розпочалась з 1 січня 2015 року. Що сьогодні демонструє ця децентралізація? Абсолютно зрозумілі речі. Майже до 40% змінились, збільшились місцеві бюджети. Не за рахунок того, що хтось їм щось здав, а за рахунок того, що вони заробили. У них є своя власна база, вони беруть участь у розподілі загальнонаціональних податків, на які мають право. Тепер треба закріпити цей інструмент. І саме головне – створити спроможні громади.
У нас 70-80% громад в Україні є дотаційними. Це означає, що вони просто приречені на знищення, на самознищення і зникнення з мапи України. Треба створити можливі інструменти їхнього об'єднання, але добровільного, тому що сьогодні, вибачте, я таке нелітературне слово, сьогодні вже починають кошмарити людей в тому, що, можливо, це не треба робити, можливо, там хтось когось починає перегибати на місцях. Хочу сказати дві фундаментальні речі. Хотів би, щоб всі до самого останнього села в Україні почули мене. Мова йде про добровільне об'єднання, мова йде про затвердження обласними радами перспективний план. Увага, слово перспективний план, я скажу чому. І третя позиція, що це рішення є абсолютним баченням того, як могли б об'єднатись в перспективі громади. Ніхто не має права це робити, когось примушувати до цього. Інакше, якщо у нас є 5 громад, які сьогодні потерпають і знаходяться в стагнації, і вони мають ініціативу не тільки сільські ради отримувати заробітну плату, а мають ініціативу зробити життя насправді кращим, вони можуть об'єднатись, створити один орган управління, при тому, що самобутність села буде збережена, почати надавати якісні послуги з питань освіти, охорони здоров'я, будувати якісну дорогу, клуб, туди повернеться життя. І от на це покликані ці рішення покликані саме на це. Тобто створити самодостатні, спроможні громади, передати їм кошти, передати їм повноваження. І фактично на сьогодні кожна громада об'єднана має отримати такі ж повноваження, як мають Житомир, Хмельницький, Вінниця, Львів, Дніпропетровськ. Те ж саме, але буде масштабування, зрозуміло, від кількості населення. Я знаю, що сьогодні хтось намагається на цьому питанні спекулювати. Я знаю, що нам намагаються залякати людей і на цьому побудувати технологію виборчої кампанії своєї там політичної в місцеві органи влади. Але хочу зазначити наступне. Жодні вибори і жодний результат на виборах не вартий того, щоб такими популістичними діями знищити перспективу України. Саме це є знищенням перспективи України. Не сформуємо спроможних громад, немає успіху. Якщо хтось присутній тут з експертів скаже, що я не правий, будь ласка, вийдіть сюди і доведіть нам, що неспроможні, необ'єднані, мілкі громади дотаційні мають потенціал для розвитку. Я цього не знаю. Я не розумію, як це можливо зробити. Я думаю, що більшість людей зі мною погодиться. Тому наше завдання спільне – донести цю інформацію. Які у нас є сьогодні, яка у нас є сьогодні вада? У нас є вада інформації, роз'яснення. Ми тут відстаємо. І оцей вакуум, він не заповнений. Його заповнюють іншими легендами, несенітницями, загрозами, ризиками, яких насправді немає.
Наступне. Ми маємо забезпечити незворотність реформ, незворотність змін. І тут є дуже важлива фундаментальні зміни, які ми маємо провести в Конституції України. Я очолюю Конституційну комісію, ви знаєте, що децентралізація вийшла в пріоритет. Але що треба зробити, щоб ми знайшли успіх в Конституції? Напрацювати з експертним середовищем варіант, узгодити його з політичними силами і далі внести пропозиції, як можливі до реалізації. Що потрібно зробити? Ми сказали, самодостатні громади. Зрозуміло, треба запровадити принцип повсюдності місцевого самоврядування, щоб жодна державна влада не підмінювала органи місцевого самоврядування і в тіні не розпорошувала ресурси громад. Мова йде про те, що якщо між межами кордонів тієї чи іншої територіальної громади діє хто? Центральний орган влади, державний чиновник, якому абсолютно байдуже, він ні перед ким не відповідальний. Він відповідальний тільки перед своїм шефом, хто його призначив. Треба передати функції громади, громада має приймати рішення, це буде 100 плюс щодо публічності, прозорості. Якщо сільський голова, сільська рада щось не то поділить за межами пункту, да його просто звідти винесуть. Він один раз помилиться, другий, люди будуть знати, де пасовище, що кому передали і хто за це несе відповідальність. І саме головне, що якщо ми говоримо про невеликі громади, то депутати цих громад, вони є мешканцями цього села. Вони ніколи не підуть на це, тому що будуть розуміти, що будуть мати проблеми зі своїми рідними, близькими і так далі. Тому дуже важливо, щоб ми забезпечили повсюдність місцевого самоврядування, щоб максимальні повноваження були не на рівні області, вибачте, обласні ради, не на рівні району, а на рівні громади, там, де живуть люди. А, безперечно, функція області в чому полягає? Забезпечити розвиток області, вирівняння диспропорцій, які є між районами та територіальними громадами, формування яких стратегічних питань, які можуть дозволити громадам бути кращими, районам бути кращими, отримати сильний потенціал і, врешті-решт, виграти конкуренцію між іншими територіями, між іншими областями, а в перспективі і між іншими країнами. От в цьому сама головна функція обласної ради. Не управляти громадами, не управляти селами, не розказувати їм, що потрібно робити, а забезпечувати розвиток самої території. Тому повсюдність, субсидіарність, фінансова самодостатність – це базові речі і, звісно, контроль – це базові речі, які мають бути передбачені в Конституції. От ми маємо сьогодні на 70% проговорену експертами Конституцію, але маємо і терміни, які у нас з вами є достатньо критичними. Тобто на широкі зміни Конституції у нас майже немає часу, тому що треба їх обговорити з кожним, щоб для всіх це вони були зрозумілі. А от речі, які пов'язані з тим, що створити виконкоми, створити якісний контроль, забезпечити субсидіарність, фінансову самодостатність і так далі, сьогодні можуть бути тим компромісом, який ми можемо знайти як в експертному середовищі, так і в політичних колах, ті, які приймають рішення. Будь-який план може залишитись планом, якщо на нього немає 226, а восени, якщо немає 300 голосів.
Тому наше завдання – от знайти цей компромісний варіант. Я думаю, що найближчим часом ми його знайдемо. Тому ми сьогодні, в принципі, там декілька тижнів ще ведемо дискусії, розмови на цю тему. Але я думаю, що, можливо, вже на наступному тижні ми маємо фіналізувати хоч якийсь варіант, який ми запропонуємо для внесення в Конституційну комісію, і Конституційна комісія вже буде визначатись щодо рекомендацій президенту. Тому саме головне – не дати нікому зупинити цю реформу. Зупинка реформи цієї, відсутність належної системи врядування призведе до того, що ми маємо сьогодні. Що ми маємо сьогодні? Якісні дороги? Ні. Тротуари? Ні. Якісну інфраструктуру? Теж ні. У нас є проблеми в освіті на будь-якому рівні, що на рівні садочків, що на рівні шкіл. Є проблеми? Є. І вони будуть залишатись. А проблеми з охороною здоров'я теж. І питання культурного розвитку. А про здоровий розвиток. Що скоро у нас буде дуже багато проблем з тим, щоб вільно знаходитись на вулицях наших громад. Тому що ці повноваження були відкликані від місцевих громад і передані державному чиновнику, якому, вибачте, немає великого резону дбати про те, яким чином там ми живемо в тому чи іншому місті, в тій чи іншій громаді. Це все треба повернути. Зараз питання містобудування ми повернули в громади вже. Це повноваження. Для міст обласного значення вони вже можуть бути використані, для об'єднаних громад вони будуть використані. Тобто ми будемо робити все більше і більше і більше можливості, щоб мотивації для створення об'єднаних громад, спроможних громад, я би так сказав, було більше. Але підкреслюю, що жодних питань щодо знищення села, перейменування сіл немає, не йдеться про це. Йдеться навпаки на переломний момент, який дозволить зберегти село, примножити можливості, зробити нормальне там життя, бо я не розумію, як можливо там на 25 дітей, які живуть в громаді, вивчити їх в одній школі. Я не розумію. Якщо хтось розуміє, хай виходить тут, розкаже, як це зробити, щоб вони мали, в принципі, конкурентну перевагу. Тому що їм треба виходити, закінчити там садочок, закінчити школу, вступити до вищого навчального закладу, вийти нормальним фахівцем. А в школі, в якій один вчитель викладає всі предмети, я не знаю, як це зробити. Можливо, хтось може це знати. Ну, тоді я думаю, що ця людина буде достойна найвищої нагороди в нашому суспільстві. Тобто треба створювати системи, які би давали якість, які би давали можливість розвитку. Якщо говорити вже за освіту, то не так багато у нас з вами часу на те, щоб вкласти в дитину все, що буде потім багажем на все життя. Що у нас? Період навчання в школі, що ми вклали в дитину, так вона себе реалізує в вищих навчальних закладах і в житті. Цей час є дуже обмежений. І ми не маємо права нехтувати цим часом і полишати дитину, яка народжена з гарним потенціалом, з Базовими гарними позиціями знищувати тому, що хтось щось недозрозумів і не зміг створити таку систему, щоб дати їй гарну освіту. Фактично, ще раз хочу підкреслити, це питання не децентралізації, це питання деузурпації, це питання створення належних умов, які дадуть можливість кожній територіальній громаді, кожному селу, селищу, місту і, врешті-решт, району і області бути конкурентними, бути якісними і вирішувати ті завдання, які стоять перед нами, які ставлять громадяни. І, на превеликий жаль, система за 24 роки, яка побудована, вона просто не зможе зробити адекватну відповідь на ті питання, які перед нами ставлять українці. Тому ще раз, маємо доносити правду, маємо не боятися цих змін, маємо боротися за цю реформу. По-моєму, Бальцерович сказав, да, що без боротьби за будь-яку реформу треба боротись. От це той якраз варіант. Треба боротись, треба вірити, треба перемагати, треба йти. Як навіть якщо ми будемо помилятись, що я думаю, що є абсолютно природньо, виправляти помилки, але йти далі. Інакше це все не має жодного сенсу.